Сьогодні дуже непоганий привід відкупорити ось цю крутезну пляшечку крутезного пива. Вітаю друзів та гостей каналу Пивна П'ятниця. Крафтовий вечір, субота, шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні топова українська крафтова броварня «Varvar» відзначає свій день народження. Їм сьогодні десять років. Звичайно, в Києві на Лісопилці там в самому розпалі крута вечірка, багато смачного пива, сюрпризи. А днем там був забіг, присвячений цьому дню. Я пив безалкоголку днем, якщо що. Але ми в Одесі, і у нас сьогодні Solidol. Barrel Aged SolidØl Benrinnes. Пиво бочкового дозрівання. Ми продовжуємо серію відосів про бочкове Barrel Aged пиво, пиво бочкового дозрівання. Нещодавно на каналі були вже екземпляри дикого бочкового пива. Посилання в описі під відео, як завжди. На відміну від них, це пиво дозрівало в бочках від шотландського віскі Benrinnes. Я так розумію, дванадцятирічного віскі. Мабуть, непоганого, ніколи не пив. Взагалі п'ю віскі дуже рідко. П'ю частіше пиво. Навіть Barrel Aged п'ю частіше, ніж віскі. Традиційна, можна сказати, класична варварська пляшка з крутою етикеткою, з фігурною обрізкою, з такою металевою тут пломбою. Пляшка, до речі, номерна, номер у мене п'ятсот шістдесят дев'ять. Пиво розлито сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого. І цей залитий корок, це не сургуч, якщо що, як ми говорили минулого разу, це у нас спеціальний синтетичний такий полімер, синтетичний віск, який прийшов на зміну крихкому сургучу. Це м'який полімер, і, як ми домовились минулого разу, відкривати ми будемо таким чином. Обрізаємо цей полімер по кругу. Не знаю, що там. Він м'який і піддається обробці. Так, і робимо надріз вертикальний. Акуратненько, щоб не порізатись. Так, акуратно я сказав. Знімаємо цю, вона нормально знімається, цю спідничку. Сьогодні ми не будемо використовувати запальничку, пиво все-таки солідне, солідол. І ця корок цей додає солідності. Я спробую якось так. Хочу, щоб було видно на камеру, а його не дуже так і видно. Ось так. Мабуть, видно, да? Мені не видно. І що? Відкриваємо?
З днем народження! Ефектно не вийшло. Дуже добре закупорена, десь навіть не знаю, куди вона полетіла. Для цього пива я взяв ось такі винні келихи. Один мені, один дружині. Мені здається, це найкраща, найкращий посуд е, серед того, що в мене є, для такого пива, тому що це Barrel Aged пиво, витримане Барлівайн, до речі, <laughs> Барлівайн, ячмінне вино, англійський стиль пива. М-м, вже відчуваю аромат, аромат бомбезний, крутезний, крутезний, бомбезний аромат. Отже, Барлівайн витриманий в бочках з-під віскі дванадцятирічного, який отримав ем, естафету від віскі. Віскі передав йому ці дубові таніни, карамельність, солодовість. До речі, я вважаю, що віскі і пиво Barrel Aged – це дуже така крута пара, тому що віскі солодовий напій, пиво теж солодовий напій, і, і Barley Wine теж має таку солодку базу. Має бути така якась карамель. Я вже відчуваю цю карамельність, я вже відчуваю такі аромат сухофруктів, такий п'янкий, густий аромат, можливо, родзинки, можливо, з такого смачного винограду. Кажуть, інжир, давно інжир не їв. Такий густий, солодкавий, дуже приємний аромат. І ці келихи, як на мене, мають таку форму, які його мають дуже добре концентрувати. І ви не пройдете повз цей аромат, ви його відчуєте, ви його помітите. Цей аромат додає пиву солідності, тому що це солідне круте пиво. дванадцять відсотків алкоголю, якщо я не помиляюсь, дванадцять з половиною алкоголю, двадцять вісім з половиною початкова щільність і п'ятдесят вісім I B U. По параметрах це бомба. <laughs> Бомба сповільненої дії, тому що це пиво не те, щоб його пити в спеку одним ковтком. Його потрібно смакувати, їм потрібно насолоджуватись. Я так впевнено говорю, тому що це не перший реліз, бочковий реліз від Варвара, саме в бочках з-під віскаря, який я пробую. До речі, у них навіть був Midnight Velvet, теж в бочках від Benrinnes. Я пам'ятаю, він мені тоді зайшов. Я, до речі, не пам'ятаю пива від Varvar серії Barrel Aged, яке мені не зайшло. Хоча я не дуже полюбляю вино, але навіть винні бочки, винні релізи мені теж зайшли. В них є свій такий вайб, своє таке призначення. Але я вважаю, що все-таки більш святкове, більш вишукане, більш урочисте навіть е, саме це е, темне пиво, це Barrel Aged, це стаути.
Я казав про стаут, а? Midnight Velvet це, це, до речі, Imperial Stout. От, от, от так я вважаю. І взагалі Barley Wine відноситься е, до мого топу. Я люблю е, англійські Barley Wine. От мені от взагалі подобається та така м- карамельність в, в смаку, густина така, ну щось таке тебе обволікає. Потрібно знімати пробу цей келих дружині. А цей келих мені з днем народження, варвар. Це саме той випадок чи випадок, коли аромат – це тільки прелюдія. Тому що аромат здавався такий класний, шикарний. Він попереджав, що напій буде крутезний. Іноді буває, що пахне дуже приємно, а смакує не завжди, ну не те, що приємно, а несподівано. Тут теж можна сказати несподівано. Це такий солоденький, густенький, вже губи злипаються, барлівайн. Саме зараз я відчуваю, як такий теплий посмак, як він мене починає зігрівати. Я зробив два ковточка. До чого я веду, що аромат – це предвісник крутого пива, і пиво справді круте. Воно несподівано смачне. Я думав, що воно буде смачне, але не таке. Ці от такі густі, карамельно-фруктові, сухофруктові навіть нотки. Густий, гладкий смак. <laughs> І, до речі, мінус цього келиха, що в нього <laughs> дуже вузький верх, <laughs> і пити не дуже зручно. Цей келих навіть тобі не дасть його так випити залпом. Воно смачне, солоденьке, заходить добре, смакує добре, і пити його потрібно дуже обережно, тому що це все-таки міцне пиво. І воно не задумано для того, щоб його випити залпом. Воно не для того, щоб втамовувати спрагу. Воно для того, щоб давати якусь насолоду смаком. Це, мабуть, навіть пиво не для літа, хоча сьогодні такий прохолодний вечір, і це непогано. Непогано воно заходить. Мені подобається це пиво, тому я його так нахвалюю. Якщо у вас був досвід з бочковими версіями, а саме з бочковими барлівайнами, от я, наприклад, не знаю, хто краще Варвара робить бочкові барлівайни. От кажуть, що там у Сільпо, у Бірмайстра щось вистрілило таке, не пробував. І там мені якось дуже ці їхні бочкові версії для мене задорого. Якщо це, ця пляшечка коштує двісті сімдесят гривень чи двісті сімдесят п'ять, Ну от для такого випадку, як, наприклад, там день народження улюбленої пивоварні, можна дозволити собі купити е, цю пляшечку. А за тисячу гривень пляшечку я не дуже собі можу дозволити, навіть з вашою допомогою. А хто хоче підтримати канал фінансово, всі посилання в описі під відео. Саме завдяки вашій допомозі, і не тільки фінансовій, на цьому каналі виходять відео. Канал моя така хобійна штука, і я намагаюсь тут розповідати про те, що мені подобається. От SolidØl Benrinnes зразка дві тисячі двадцять п'ятого року мені подобається. Тут же відчувається трішки такого паленого чорносливу на посмаку. Взагалі, міцне пиво, як на мене, воно має трішки подихати, і смак краще розкриється. І буде взагалі, взагалі круто. Тут е, воно солодке, з легенькою кислинкою. п'ятдесят вісім I B U розрахунковий bitter unit – це багато. Але гіркоти тут не відчувається взагалі. І алкоголь тут майже не відчувається. Така от від алкоголю тут тільки така зігріваюча складова. І все. Немає цієї спиртуозності, немає якихось цих високих чи спиртів, чи як вони називаються, які тобі ж в голову бах і все. Це пиво маленькими ковточками з насолодою пити довго. Але, на жаль, відос розтягувати я довго не можу. Мені шкода вашого часу. Дякую, що витратили його на мене, на те пиво, що я п'ю. Сподіваюсь, ви сьогодні теж пили пиво «Варвар». Я нагадував про це в нашому телеграм-каналі, в закритій групі. І, до речі, вся наша закрита група підтримує «Варвар» і п'є сьогодні «Варвар». Різний «Варвар», хто що. І це дуже добре. А в телеграм-каналі можна теж ділитися своїми фоточками і говорити, що ви там коли п'єте. Ну, а щоб не прошляпити якесь пивне свято, в мене є телеграм-бот, посилання на нього теж буде в описі під відео. Всі визначні дати, включаючи день народження Varvar, там є. Поздравляю ще раз броварню Varvar з днем народження. Ці десять років були достатньо плідними і прогресивними. Я вважаю броварню Varvar топовою в Україні. Вони роблять топові напої і дуже рідко буває, коли я незадоволений їхнім продуктом. Ще раз дякую, Varvar, що ви є. Дякую, що ви робите класне пиво. І дякую, що постійно радуєте поціновувачів класного, якісного пива. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Чекаю вашу реакцію на відео в коментах. Лайк, підписка і, кажуть, обов'язково дзвіночок потрібно налаштувати, натиснути. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах та на стрімах. Обирайте тільки якісні напої, такі як, наприклад, Varvar. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.